У Валках лебедина аномалія. Подивіться, скільки тут лебедів. Подивіться, скільки тут лебедів. Сотень. На звичайному ставку біля дороги Київської траси купа лебедів. Купа їх не назвеш, їх треба якось називати по-іншому. Але це дуже красиво. Їх тут дуже багато. Отаке чудо природи. Отакі військові будні. Проїжджаю, це перший раз вирішив зняти їх. От дивіться, скільки їх тільки. Не лякає їх ні музика, нічого. І лебединий пух. А не скажете, давно тут лебеді? А в минулому році були. Тільки пара була в минулому році. Не поїдять вони вашу рибу. Клює? Так. В прошлому году була пара. В цьому році їх не перерахуєш. Їх просто дуже багато. Зараз зупинюсь, щоб стабілізуватися. Але це неймовірно. Звичайний міський ставок. Не дуже глибокий, зовсім не тихий. Чуєте, як машини їдуть? Все гуде. Вон дивіться, скільки їх. Лебедина аномалія. Вони відійшли до того берега. Класи. Там далеко їх. Просто їх неймовірно багато. Шановні орнітологи, розкажіть, чому так сталося? Чому цей ставок став таким популярним? Лебедів. Отаких тут штук 200 плюс. Не знаю, читав їх тут чи ні. А як тут в тиху погоду? Приїжджайте помилуватися. Ні, це Просто немислимо. Така кількість лебедів.